Фацелія пижмолисна є гарним медоносом для бджіл, ми її сіємо не перший рік. І в цьому відео поговоримо про фацелію, скільки меду вона приносить і про її агротехніку. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! Почну з того, що фацелія як медонос і взагалі як рослина дуже добре себе зарекомендувала. Тобто це універсальна взагалі рослина, це універсальний сидерат, універсальний розпушувач ґрунту, універсальне добриво зелене і універсальний медонос. Походить ця рослина здебільшого з Сполучених Штатів Америки. Ну і на відміну від, від колорадського жука або американського кленка, які є інвазивними та шкідливими, чи що там нам іще завезли, крім, крім цього, канадський ясенок також, то оця от культура, вона показала себе як напрочуд корисна для бджільництва зокрема. Якщо ваша земля погана, сійте фацелію, не прогадаєте. Якщо вона кисла, тобто на яких-то луках, на яких-то біля якого-то болота, сійте фацелію. Вона, по-перше, pH вам вирівняє практично до нуля, тобто кислотність ґрунту зменшить. А по-друге, наситить ваш ґрунт добривами зеленими і мінералами. В основному це азотні добрива зеленого походження, натурального. Що важливо, фацелія неабияк розпушує ґрунт. Тобто, якщо у вас дер, дерни такі важкі, да, або глиниста земля, сійте фацелію, вона розпушить вам ґрунт, і після неї можна сіяти майже, май, майже будь-яку культуру. Витримує фацелія як посуху, тобто якщо посушливе літо, вона спокійно собі буде рости і цвісти, так і весняні приморозки. Ось недавно у нас був приморозок, повимерзало у нас тут багато чого, в тому числі молоденька акація, велика нормально, і вона вже цвіте, а от молоденька, такі там порослі до двох метрів, вона вимерзла разом із квітками. Так от фацелії все ні по чому. Зараз покажу, яка вона. Тут вона практично вільна від бур'янів, на відміну від нашого основного поля, бо це поле маленьке, тут пів гектара. На основному полі більше гектару. То тут вона практично вільна від бур'янів. І що хочу сказати, вона за період вегетації їх знищує практично, витісняє, витісняє, крім осоту. От осот їй не по зубам, а отакі дрібні там пирій, мишій вона витісняє. Але в своїй агротехніці ми все одно використовуємо гербіцид, тому що нам потрібно, щоб насіння було без насіння різних пиріїв, мишіїв, осотів і, і іншого, тому що ми його використовуємо на продажу. Тому використовуємо додатково гербіцид.
Якщо ви сієте фацелію для себе, можете і не бризкати гербіцидом. Але якщо ж дуже велика засміченість, то ми раніше використовували гербіцид Міура, але ж, зважаючи на те, що він ворожого білоруського виробництва, ми перейшли на, на гербіцид Селебриті українського виробництва з майже тією ж діючою речовиною проти мишію й пирію. Да, і з приводу ж морозостійкості скажу, що вона витримує морози до мінус семи градусів. Тобто отак от, навіть в повітрі, це ж були приморозки е, на ґрунті, але в повітрі до мінус семи градусів їй, в принципі, ні, ні по чому. Тобто це акація вимерзне, фацелія виживе і буде квітувати. Ще хочу зазначити, що фацелія виробляє такі речовини, які будуть допомагати боротися з кореневими гнилями тих культур, які будуть рости у вас на полі після фацелії, якщо ви її сієте як попередній сидерат чи е, зелене добриво. Тобто і такі у неї корисні властивості є. Тобто, взагалі, ну, практично універсальна культура, невибаглива, недорога, не вимагаюча особливої там сильно важкої агротехніки. Єдине, це бажано сіяти, якщо така от ділянка, бажано сіяти її не вручну, звісно, звісно, тракторцем з сівалкою. Можна її сіяти і практично ручною механічною сівалочкою, ось такого типу, як на екрані, можна як завгодно. Але важливо, земля перед тим, як, перед тим, як висівати фацелію, потрібна бути зорана або хоча б перекопана, тому що якщо ви після яких-то бур'янів вирішите її посіяти, цю фацелію, просто так от розкидавши вручну, вручну розкидати можна, але хоча б, щоб було отаке. Отаке, да? Як оце тут. Отут можна розкидати її отак от вручну, якщо у вас немає сівалки. Але якщо ж були бур'яни, воно не скошене, воно не, не зоране, нічого не зроблене, і просто так от розкидана фацелія, то з високою долею вирогідності вона не зійде. Дощі, не дощі, не, неважливо, але, скоріш за все, вона не зійде. Тому це така порада. Коли сіяти? Значить, у себе на Полтавщині, це північ України, ми її сіємо на початку квітня, приблизно восьмого десятого квітня ми її сіємо. Прибавляйте сорок п'ять днів і цвітіння буде через цей період. Тобто підгадуйте, да, які у вас там медоноси є. Якщо вам потрібна вона як підтримуючий взяток, а собі ми її сіємо як підтримуючий, ну і на насіння ж. То якщо це, приміром, підтримуючий між там липою і акацією, то сійте там на, на початку квітня. Ось ми посіяли її десятого, тобто двадцять п'ятого приблизно травня. Вона вже підніметься більше, чим вона піднялася, і зацвіте. Але якщо ви живете на півдні України, її сіяти можна спокійно і в березні, на початку березня, як тільки там навіть сніги зійшли, якщо ви землю попередньо приготували з осені, можете висівати її після того, як зійшли сніги. В минулому своєму відео я казав про те, що ми у себе і біля пасіки у нас фацелія, Що ми сіємо синяк і фацелію просто як, як, як підтримуючий взяток. Тому що у багатьох взагалі є така проблема, що всі посадки, все розорано, всі луки всі розорані, і єдиним медоносом є соняшник. Це таке повсемісне є по Україні. Нас це не дуже торкнулося, тому що у нас тут і ліси є, і посадки якось не дуже їх знищили. Не дуже вони вже успіли, встигли і відрости, тобто акація швидко ж відновлюється. То у нас такої проблеми нема, але просто чисто для безвзяткового періоду, для того, щоб не було нападу на пасіки, да, коли сильний вулик нападає на слабкий, на слабкіший, то ми сіємо підтримуючий медонос. Мед з фацелії світлий, довго не кристалізується, тобто по своїм якостям він дуже нагадує мед з акації. Цей мед відноситься до сортових медів, він, в принципі, дуже, як то кажуть, котірується на ринку фацелієвий мед і коштує дорожче, ніж соняшник, звісно. Цей мед дуже гарно придатний для зимівлі, тому що він декілька років може в рамках не кристалізуватися, і тому бджолам взимку буде його дуже-дуже легко розкристалізувати і спокійно пройти зиму. Тобто майте це на увазі. Але, звісно, економічно вигідніше зимувати на більш дешевих медах. Я попередньо робив відео про ріпак, то ріпак взагалі для зимівлі не годиться. М-м. Одразу його відкидайте. Він робиться як камінюка, дубіє дуже сильно, бджоли його не возьмуть. Тобто консистенція цього меду дуже-дуже рідка, схожа на акацію. Ось ми і підібралися до головного питання, а скільки ж меду, яка ж медопродуктивність фацелії, скільки ж меду, по суті, вона виділяє. Оце все дуже сильно залежить від погодних умов та від землі, на якій вона вирощується, але загалом не менше двохсот кілограмів з гектара. Дуже часто вона дає чотириста-п'ятсот. А якщо у вас бджоли вивезені на фацелію, або якщо у вас біля пасіки велика ділянка і там десять-двадцять метрів, то вона з легкістю дасть вам і шістсот кілограмів з гектару. Такі випадки, в принципі, ну, документально підтверджені. Яка норма висіву фацелії на гектар? В залежності від міжрядь, тобто у нас вони приблизно двадцять сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять, в залежності від міжрядь не менше, ніж вісім кілограмів на гектар. Буває і десять, і дванадцять, тобто все залежить від способу. Ми вирощуємо на насіння, у нас своя технологія. Ми вже багато років сіємо сорт Аліна, він нормально і гарно себе зарекомендував. І я сподіваюся, що восени знову ж таки буде у нас насіння на продаж. Незважаючи на зовнішні обставини, я сподіваюся, що вони дозволять нам продавати це насіння. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим.
Я щиро сподіваюся, що обставини дозволять мені знімати і надалі, дивлячись, ну, зважаючи на те, що у нас зараз робиться на кордонах. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидше мирного небу над головою, якнайшвидше відновлення всіх авіарейсів і перемоги. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.